Аварія сталася на пішохідному переході перед зупинкою Криворізька академія патрульної поліції. Водій автомобіля «Ніссан» наїхав на жінку, яка, за словами очевидців, під час переходу розмовляла по телефону. Постраждала жива, але отримала травму голови. Першими на допомогу кинулися перехожі чоловіки, до яких долучився й Олександр.
Щоб подивитися по сторонам, вона балакала по телефону. Зайшла на зебру, і машина її збила. Все, що я бачу. Потім я підійшов туди далі, хотів допомогти, ну там мужики збіжалися і допомагали. Піднімали її, вона розбила голову собі. Об стекло на пасажирському сидінні, з пасажирської сторони. Він її на капот підняв, походу, ну там не, больше, не було большої скорості.
Забрала.
Швидка забрала її, потім вони їй там зробили першу допомогу, посадили її, вона була тут. Потім при пам'яті все, да.
Вона була при, при свідомості.
Вона була, правда, вся в крові голова, і мужчина потім підійшов, я не знаю, може, родственники, він її відвів, вона обмилась, потім, коли приїхала міліція, вони розбиралися.
Поліція зафіксувала обставини події, а медики повідомили, що госпіталізація постраждалій не знадобилася.
Зранку пані надійшла, була оглянута нейрохірургом, була проведена С К Т, надана вся необхідна допомога, пані скерована на амбулаторне лікування.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.